Виконуємо номер вісімдесят сім із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Периметр трикутника дорівнює тридцять шість сантиметрів. Одна з його сторін становить п'ять дванадцятих від периметра і дванадцять п'ятих від довжини іншої сторони. Знайди сторони трикутника. Приступаємо до виконання. Знайдемо одну із сторін трикутника. Знайдемо п'ять дванадцятих від тридцяти шести. Щоб знайти дріб від числа, потрібно число помножити на дріб. Подамо тридцять шість із знаменником один і помножимо на п'ять дванадцятих. тридцять шість і дванадцять скорочуємо на дванадцять. Маємо п'ятнадцять перших або п'ятнадцять сантиметрів. Довжина однієї з сторін. Тепер відомо, що ця ж сторона становить дванадцять п'ятих від довжини іншої сторони. А тепер знаходимо число за значенням його дробу. Щоб знайти число за значенням його дробу, потрібно це значення поділити на дріб. Подамо п'ятнадцять із знаменником один і помножимо на дріб, обернений до дільника, на п'ять дванадцятих. п'ять, п'ятнадцять і дванадцять скорочуємо на три. Маємо в чисельнику двадцять п'ять, в знаменнику чотири. Подамо у вигляді десяткового дробу. В нас в знаменнику чотири, тому це можна зробити. Буде шість цілих двадцять п'ять сотих сантиметрів. Довжина другої сторони.
Ну і тепер нам залишається знайти довжину третьої сторони. Ми від периметра, периметр у нас в мові тридцять шість сантиметрів, віднімемо суму двох відомих сторін. п'ятнадцять додати шість цілих двадцять п'ять сотих. п'ятнадцять додати шість цілих двадцять п'ять сотих – це буде у нас двадцять одна ціла двадцять п'ять сотих. І віднімаємо від тридцяти шести двадцять одну цілу двадцять п'ять сотих, отримаємо чотирнадцять цілих сімдесят п'ять сотих сантиметрів. І пояснюємо, довжина третьої сторони. Записуємо відповідь. У нас довжина першої п'ятнадцять сантиметрів, другої шість цілих двадцять п'ять сотих сантиметрів і третьої чотирнадцять цілих сімдесят п'ять сотих сантиметрів. Номер вісімдесят сім із завдань для повторення розділу один виконано.